Як пояснити власній дитині за парочку хвилин, чому ніколи не можна матюкатися, бо ми знаємо, що діти сьогодні розмовляють матюками. Перше, мова – це дар, це Божий дар, якщо ви віруючі, ваша дитина віруюча, і не можна використовувати цей дар для того, щоб використовувати оці брудні та огидні слова. Я тобі буду, дитина, далі це пояснювати. Слова мають сильний вплив. Ну скажи, була ж так, що тебе поранили словами, а це означає, що так само, коли ти використовуєш брудні слова, то ти можеш поранити іншу людину. Матюки в устах дитини означають, що ти просто забруднюєш не тільки вуха і душу тих, хто тебе слухає, ти ще забруднюєш і свою душу. А ти знаєш, що це подібно тому, як наче ти п'єш, ти той, хто розрахований на чисту воду, а ти з калюжі п'єш брудну воду сам і брудною водою пригощаєш своїх друзів. Мова, слово має енергію, енергетику. І коли ти використовуєш оці брудні слова, ти просто поливаєш всіх оцій брудною енергією і прикликаєш всіх брудних, духовних, невидимих тварин та істот. Бог. Ти ж не зможеш до Бога звернутися, ти розумієш, дитинка, тому що ти порушуєш його заповідь, і відстань між тобою і Богом буде гігантська. А яку заповідь? В Біблії сказано, ніяке гниле слово нехай не виходить з вуст ваших. Ти коли-небудь думав, що ти взагалі промовляєш? Ти думаєш над значенням цих слів? Та ти скажеш мені, та всі ж розмовляють так, а ти не будь як всі, залишайся оригінальним, бо кожна людина створена Богом для того, щоб бути неповторний, оригінальним. І якщо всі брудні, ти будь світлим.